Всім доброго дня! На сьогоднішньому уроці правознавства в 9 класі вивчаємо тему «Права дитини та їх захист». Далі розглядаємо сімейні відносини, правовідносини. І якщо на попередній темі ми більше увагу звертали на відносини між подружжям, між чоловіком і жінкою, то тепер основну увагу звернемо на відносини між батьками і дітьми. А в тих відносинах існує дуже важливе поняття, а саме взаємні права і обов'язки. Саме поняття «взаємні» полягають в тому, що батьки мають певний набір прав і обов'язків щодо дітей, а діти мають відповідно певні права і обов'язки щодо батьків. Та взаємність ґрунтується, формується на основі походження дитини. Якщо є дитина, значить в тієї дитини є батьки. І відповідно все це не залежить від того, чи існує сім'я, чи дитина народилася поза сім'єю, але чи існує шлюб, чи він заключений, чи ні. Але якщо є дитина, відповідно є батьки, а якщо є батьки, то батьки таким чином мають певні права і обов'язки. То які саме права і обов'язки мають батьки? В першу чергу звернемо увагу на немайнові права які і обов'язки. Які саме? В першу чергу, батьки повинні що зробити? Забрати дитину, якщо вона народилася з пологового будинку, так само зареєструвати дитину в відповідних органах влади, а саме в ЦНАПі. Реєстрація повинна відбуватися на протязі місяця від народження дитини. Під час, зрозуміло, реєстрації потрібно дитині надати ім'я і прізвище по батькові. Ще одна особливість. До немайнових прав батьків належить право визначати місце проживання дитини. Але вже з 10 років діти і батьки спільно визначають, де дитина хоче проживати. А вже з 14 років діти на власний розгляд мають право визначати місце проживання. Але в першу чергу це відноситься до тих ситуацій, коли, наприклад, батьки проживають порізно, окремо, а не разом єдиною сім'єю. До немайнових прав також належить право на виховання. Батько, мати мають право виховувати дитину. Ще одна особливість того виховання полягає в тому, що тут вони повинні, саме виховання вони повинні спільно вирішувати, як виховувати свою дитину. Ніхто не має якогось першочергового права, ніхто не має якоїсь переваги. Власне, батько і мати повинні спільно вирішувати питання, які відносяться до виховання. Також спільно вони повинні спілкувати, разом вони повинні мати рівні права стосовно спілкування, навіть якщо немає сім'єю, все одно, якщо батько, наприклад, проживає окремо, то він все одно має право спілкуватися з дитиною. Також батьки повинні, до немайнових прав і обов'язків належить захист дитини і, дуже важливо, Важливий наголос звертається на те, що так само батьки повинні поважати свою дитину і поважати її гідність. Наступна особливість, окрім немайнових прав, також існують ще майнові права. Які саме майнові права мають батьки щодо своїх дітей? Ну, зрозуміло, права одночасно пов'язані з обов'язками. Власне, права і обов'язки батьків завжди є тісно зв'язані. Навіть деколи досить важко розділити, де право, де обов'язки. Тому що разом з правами одночасно виникають і певні обов'язки. Якщо брати майнові права, то перша особливість, що батьки повинні утримувати своїх дітей неповнолітніх до 18 років. А якщо дитина, наприклад, має інвалідність чи, наприклад, навчається, не має ще засобів до існування, то і після 18 років батьки зобов'язані утримувати своїх дітей. Ще одна особливість стосовно майнових прав дітей, то майно неповнолітніх, а саме дітей, вважається власністю батьків. Єдина особливість, що тут, згідно рішень суду, можуть бути ще інші рішення, що дитина, наприклад, згідно рішення суду, має окремі якісь свої права, якщо вона навіть не має ще 18 років. Але наступне, на що потрібно звернути увагу, що в сім'ї, у взаємовідносинах між дітьми і батьками існують дуже важливі поняття, а саме такі, що, незважаючи на те, що все майно неповнолітніх дітей вважається власністю батьків, діти все одно мають право на особисте майно. Що належить до особистого майна? В першу чергу, це майно, яке є особисте, наприклад, одяг. Також до особистого майна належить майно, необхідне дітям для розвитку і вдосконалення, саморозвитку. Це можуть бути підручники, можуть бути якісь іграшки, можуть бути якісь технічні засоби, включаючи, наприклад, телефон, смартфон чи ноутбук. Також до особистого майна належать інші речі, допомогою яких дитина розвивається і вдосконалюється як особистість. Але ще одна особливість, що у взаємовідносинах між батьками і дітьми може бути такі майнові права, як спільне майно. В першу чергу, це майно, яке набуте спільно. Ще одна особливість, як саме? Ну, до 18 років, наприклад, неповнолітня дитина може мати якісь свої заробітки, і разом з своїми батьками вони разом склалися, купили якусь річ. Наприклад, якісь інструменти Якусь техніку. І те майно тепер вважається спільне, якщо батьки і діти разом, як то кажуть, зібрали кошти і купили те чи інше майно. І також те спільне майно може бути і після 18 років, коли дитина спільно проживає разом з батьками, вони купили далі якісь речі, якесь майно, і воно вважається спільним, включаючи земельні ділянки, житло і так далі. Але наступна особливість у взаємовідносинах між батьками і дітьми полягає в тому, що деколи існують такі ситуації, що, власне, не завжди батьки виконують свої права і обов'язки. Відповідно, якщо вони не виконують своїх прав і обов'язків щодо дітей, таким чином це буде порушення прав дитини. Наприклад, батьки не утримують дитину, не виділяють коштів. І тому, якщо батько або мати, особливо коли немає сім'ї, коли батько або мати проживають окремо від дитини і не утримують, не виділяють коштів, то згідно закону з таких батьків стягуються аліменти, окремі грошові виплати на утримання дитини. І тому, власне, ситуація є така, що ми вже переходимо до наступного нашого питання, а саме захист прав дитини. Як саме захищаються права дитини, особливо в тих випадках, коли самі батьки порушують права своєї дитини? В першу чергу, перша особливість, що перше, хто може захищати дітей, ми вже знаємо, це батьки. Коли хтось сторонній порушив права, коли хтось з батьків порушив права, не виконує своїх обов'язків, то, наприклад, мати може подати в відповідні органи скаргу на те, що немає коштів на утримання, відповідно, з тої особи, з батька або з матері будуть стягуватися відповідні кошти. Але буває так, що і батько, і мати разом спільно не виконують своїх обов'язків, своїх батьківських обов'язків. І, відповідно, тоді дитина, якщо вона має вже 14 років, або хтось з старших осіб, може навіть бути сусіди, вони повинні звернутися в відповідні органи опіки і піклування. І саме вони займаються дуже важливою справою, саме займаються захистом прав дітей і відновленням тих обов'язків, які батьки повинні вчиняти щодо своїх дітей. Окрім звернень до органів опіки і піклування, відповідних державних органів, які займаються, власне, захистом дитини, можна так само, відповідно, звернутися і напряму до правоохоронних органів. Особливо, коли вже порушується закон, коли, наприклад, вчиняються якісь насильницькі дії щодо дитини, як в моральній формі, так і фізичні, наприклад, побої.
Тоді, як то кажуть, потрібно звертатися вже до правоохоронних органів. В першу чергу до поліції, до суду. Якщо, крім поліції, також можна звертатися до суду, особливо коли порушені майнові права, в першу чергу права щодо користування якимось майном, яке повинно належати неповнолітній дитині. Але більш дієвою формою, крім державних органів, до суду, до правоохоронних органів, можна ще звертатися в різноманітні громадські організації, до різноманітних волонтерів, які, власне, займаються захистом прав дитини. І звернення в такі організації є досить дієвим. А якщо воно ще має медійний розголос, звернення до журналістів, в пресу, в соціальні мережі, то все це разом допомагає ще краще відновити права дитини, ще краще захистити ті права і боротися з різноманітними правопорушеннями. Але наступне питання, яке в нас всіх виникає, полягає в тому, а що робити тоді, коли, наприклад, батьків немає, чи батьки систематично не виконують свої обов'язки. І дитини немає тої опіки, того піклування, яке вона повинна мати зі сторони дітей. І тому, власне, згідно українського законодавства, власне, державні органи, органи опіки і піклування, суди вступають у свою дію. Як саме? Дитина, яка не має батьків, це сирота. І, власне, наприклад, можуть бути батьки, але не позбавлені батьківських прав. І тому діти, позбавлені батьківського піклування, також знаходяться під захистом держави, під захистом закону. То яка є доля тих дітей, які не мають батьків, або дітей, яких батьки не виконують своїх безпосередньо батьківських обов'язків? І все це полягає в тому, що такі діти, наступна найважливіша форма захисту таких дітей – це усиновлення. Усиновлення – це передача дитини на правах дочки або сина у сім'ю. Окрім усиновлення, можна ще дитину віддати під опіку. Якщо вона не має 14 років, вона йде під опіку, якщо вона старше 14 років, йде під піклування. Тут, в першу чергу, опіка, піклування пов'язана із тим, що діти попадають під опіку або піклування своїх якихось родичів. Наприклад, мати померла, батька немає, чи він десь має іншу родину. І тому старші особи, наприклад, бабця, дідо, або, наприклад, тітка, хтось з ближчих родичів займається опікою і піклуванням.
Ще одна особливість. Якщо таких родичів немає, то можна такій дитині знайти прийомну сім'ю. Тут вона не буде усиновлена, вона буде, як кажуть, мати свій окремий статус. Єдина особливість, що в прийомній сім'ї тим людям, які будуть виконувати роль прийомних батьків в прийомній сім'ї, власне, їм держава оплачує і певним чином субсидіює і надає кошти для виконання тих чи інших функцій, пов'язаних з опікою і піклуванням. Але якщо прийомної сім'ї нема, тоді дитина сирота або дитина, позбавлена батьківського піклування, може попасти в дитячі будинки. Дитячі будинки в Україні є різних типів, бувають сімейного типу, де певним чином соціалізація дитини йде в сім'ї, де є певним чином особи, які виконують роль батька, роль матері. Але якщо при такої дитячого будинку сімейного типу немає, тоді дитина передається безпосередньо вже в державні чи комунальні дитячі будинки, де вона певним чином виховується з допомогою вихователів, осіб, які виконують ту роль, яку на них поклав закон і поклала держава. Ще одна особливість, на що потрібно звернути увагу, що діти-сироти і діти, позбавлені батьківського піклування, мають певні привілеї юридичні в порівнянні з іншими дітьми, а саме вони мають державне утримання. І тому, якщо дитина-сирота, вона, наприклад, безперешкодно повинна поза конкурсом поступати в відповідні навчальні заклади, включаючи вищі навчальні заклади. Вона має певне грошове забезпечення від держави. Такого забезпечення, наприклад, не мають інші діти, які мають своїх батьків. Ну, певним чином це компенсація за те, що ті діти не мають батьків і виховуються, дорослішають без батьківської опіки і батьківського піклування. Але наступна особливість, на що потрібно звернути увагу з юридичної точки зору, це на те, що також і дорослі діти мають певні права стосовно своїх вже перестарілих батьків. Знову ж таки, повертаємося до взаємних прав. Але тепер особливість полягає в тому, що згідно українського законодавства, якщо батьки будуть потребувати утримання, то діти, дорослі діти, повинні утримати своїх непрацездатних батьків, особливо перестарілих. Ще одна особливість. Навіть якщо, наприклад, батьки були позбавлені батьківських прав, то таких батьків діти не повинні утримувати. Єдиний виняток, якщо Такі батьки будуть потребувати якихось коштів на, наприклад, якісь коштовні операції, на якийсь догляд, то вони можуть звернутися до суду, і суд може з таких дітей стягнути одноразові виплати на користь тих батьків, які потребують тої чи іншої допомоги. І тому, власне, Український сімейний кодекс, інші закони, власне, гарантують в першу чергу захист дітей, але так само гарантують і певні права і обов'язки, і захист батьків щодо взаємовідносин зі своїми дітьми. Домашнє завдання: опрацюйте параграф 21, 22. Якщо є якісь запитання, зауваження, пишіть в коментарях. До побачення, бувайте здорові!